Навіть у критичній ситуації івано-франківці голодними не залишаться. Мальтійська служба допомоги готується харчувати гарячими обідами в разі біди всіх потребуючих. І волонтери навіть провели спеціальний тренінг з роботи на польовій кухні. Просто в середмісті Івано-Франківська вони готували аж 500 порцій борщу.
Мішок бурячка, мішок моркви, два мішка ми почистили картоплі, чеснику десь головок 20, так, і якісь там вже такі інші речі, як цибуля, то там теж близько сітки цибулі. Це все розраховує шеф нашої кухні. Нам дають завдання, ми безпосередньо стаємо з командою і виконуємо кожен своє завдання.
Денис на польовій кухні головний. Каже, прийшов сюди волонтером 6 років тому. Спочатку чистив овочі, допомагав кухарю, а зараз відповідає за те, аби всім, хто куштуватиме його борщ, було смачно.
Мені це сподобалось, я попробував себе в цьому і вирішив надалі навчатися на кухаря.
А от майстриня з манікюру Надія волонтерить на польовій кухні поміж роботою.
Я вже декілька років волонтерю, так. По можливості. Для себе. Тому що я знаю, що добро завжди повертається.
Для мальтійців розгортати таку польову кухню вже не вперше. 8 років тому вони впродовж 100 днів годували українців, що виборювали нашу незалежність під час Революції Гідності. А в лютому, коли окупанти взялися обстрілювати Україну і сотні людей тікали від війни за кордон, такі ж намети поставили на пропускному пункті Краковець.
Бо люди стояли вночі з дітьми на руках, вони не мали ніде поїсти, ніде що попити, і ми зрозуміли, що там ми найбільше були потрібні. І ми там безперервно з 8 до деколи 1-ї, 2-ї ночі ми постійно, постійно видавали щось гаряче для того, щоб люди хоча б хоч трошки мали чим зігрітися.
Мальтійці кажуть, мати базові навички приготування їжі на польовій кухні повинен кожен, аби в разі надзвичайної ситуації, залишившись без світла чи газу, вистояти і допомогти тим, хто цього потребує. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.